Відповідно до указу Президента України від 12 вересня 2008 року про День рятівника, враховуючи значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадян у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей, підтримку ініціативи громадськості та Міністерства надзвичайних ситуацій, в Україні встановлено професійне свято День рятівника, яке відзначається щорічно 17 вересня. Саме у цей день православні відзначають свято чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, якій приписують чудодійну силу захисту від вогню, водночас із великою вірою в силу духу. У давнину ікону вважали захисницею від лиха. Рятівники також захищають людей від нещастя. Всенародне святкування Дня рятівника є виявом визнання і авторитету однієї з найблагородніших професій. Якщо узагальнити все, чого було досягнуто, то можна з певністю говорити, що сьогодні в Україні створено дієву державну систему запобігання та реагування на надзвичайні ситуації природного техногенного характеру. Недооцінювати цю роботу просто неможливо, бо вона така ж складна, як і ті завдання, що на рятівників покладає держава. Можна наводити цифри про врятовані життя, великі суми збереженого майна, проте коли гинуть люди, зокрема діти у вогні, на воді, у дорожньо-транспортних пригодах – це велика біда. А тому вся діяльність рятівників спрямована на удосконалення роботи, на своєчасне ефективне реагування на надзвичайні ситуації різного характеру, профілактику і контроль на потенційно небезпечних об'єктах та пропаганду культури безпеки життєдіяльності. Що ж сьогодні являє собою оперативно-рятувальна служба Генічеська? За сучасних умов пожежна частина забезпечена необхідним обладнанням, за допомогою якого можна запобігти виникненню пожеж, а якщо вже сталося нещастя, то швидко його ліквідувати. Особистий склад Генічеського районного відділу та 7-ї державної пожежно-рятувальної частини нараховує 46 чоловік. На озброєнні знаходиться 4 основних пожежних автомашини та 3 спеціальні – це автомобіль першої допомоги, аварійно-рятувальний автомобіль та УАЗ. З початку 2016 року оперативно-рятувальним підрозділом було здійснено 340 виїздів. Слід також відзначити, що наряду з несенням служби, гасінням виникаючих пожеж та ліквідацією наслідків аварій, особовий склад частини проводить благоустрій приміщень та території пожежної частини. І все це завдяки колективу професіоналів. У Генічеському районному відділі Головного управління надзвичайних ситуацій у Херсонській області працює чимало відданих своїй справі людей. Це в першу чергу керівник структурного підрозділу Пікуль Вадим Валентинович, підполковник служби цивільного захисту.
Заступник начальника районного відділу підполковник Сірий Павло Анатолійович, головний фахівець майор Макушенка Сергій Володимирович, заступник начальника 7-ї державної пожежно-рятувальної частини капітан Тищенко Сергій Анатолійович, старший водій прапорщик Іванов Ігор Миколайович, командир відділення старший прапорщик Стойка Євгеній Станіславович, начальник другого караулу капітан Гомеля Віталій Анатолійович, командир відділення прапорщик Якимів Валерій Романович, командир відділення водій прапорщик Кузнецов Андрій Володимирович, командир відділення водій прапорщик Рибін Олег В'ячеславович, пожежний рятувальник старший сержант Велігоцький Сергій Михайлович та інші, які, не дивлячись на великі труднощі, пов'язані з економічною ситуацією в державі, чесно виконують свої обов'язки. За звітній період у Генічеському районі виникло 50 пожеж проти 35 у 2015 році. Порівнюючи з аналогічним періодом, це більше на 30. На цих пожежах загинула одна людина та 4 постраждалі. За минулий рік постраждалі та загиблі відсутні. Працівники оперативно-рятувальної служби завжди перебувають на передньому плані боротьби з вогнем, ліквідації наслідків аварій, катастроф та стихійних лих. Не шкодуючи сил, чесно і самовіддано виконують покладені на них завдання. Невтомна праця завжди буде взірцем самопожертви, хоробрості і відваги у справі захисту життя і здоров'я громадян.
Шановні колеги, дозвольте мені від імені керівництва Генічеського районного відділу привітати всіх працівників державної, відомчої, місцевої та добровільної пожежної охорони району з професійним святом. У житті ви обрали одну з найблагородніших професій – захищати і рятувати людей, матеріальні цінності, природні багатства від проявів стихій і техногенної катастроф. Запобігти, врятувати, допомогти – ці слова є девізом вашої служби, який засвідчує гуманність та жертовність вашої професії. Тож нехай ваша відданість справі, готовність захищати національні багатства і насамперед здоров'я і життя людей ніколи не вичерпуються і надихають вас на нові досягнення. Впевнений, що ваш високий професіоналізм, здатність приймати відповідальні рішення, надзвичайна людяність, помножені на знання і досвід, будуть і надалі спрямовувати на достойне виконання завдань в ім'я зміцнення української держави. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення мрій та бажань і якмога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. Зі святом вас!